Привіт! Захотіла поділитися інсайтами щодо того, як дитяча позиція управляє нашим життям. Багато людей хочуть змінити своє життя. Багато людей приходять на мої розбори. І коли я пропоную зміни, пропоную трансформацію, пропоную допомогу мою, багато людей говорять: "Ні, я не готова вкладатися, я не готова платити гроші, я не готова йти в цей дискомфорт, чи оформляти кредит, чи десь позичати, чи брати якісь відкладені гроші, які є". І це говорить про що? Про дитячу позицію. Я хочу змін, але я не готова проходити шлях. Які наслідки проживання, вообще обслуговування цієї програми "Дитяча позиція"? Наслідки: гроші не приходять, бо дітям гроші не приходять по своїй природі, дітям не нужні гроші. І в дітей немає сексу. Тобто це про що? У дітей, ті, хто обслуговують дитячу позицію, не мають тих гармонійних відносин, тієї любові, поваги, підтримки, якої хочеться від партнера. І далі стоїть в задачі, питається: так а що ж робить? Що ж робить з оцим усім? Як же ж вийти з цієї дитячої позиції? Як вийти з дитячої позиції? Перше, осознать, що я обслуговую цю програму, бо вийти із програми можна тільки спочатку осознавши, що я взагалі в цій програмі знаходжуся. Це так, як вийти з тюрми. Можна тоді, коли ти осознав, що ти знаходишся там. І друге, робити дії, робити кроки, заземляти свої прийняті рішення, змінювати своє життя. Тобто прийняти рішення змінювати своє життя і заземляти дією. Це йти у власну трансформацію <clears throat> до людини, яка може в цьому допомогти. Понімаєте? Иначе не відбудеться виходу з цієї програми. Нікак. Можна мільйон років хотіть і тільки хотіть, і оставатися на тому самому місці. Понімаєте? Дітям гроші не приходять, у дітей немає сексу. Якщо ми хочемо змін, якщо ми хочемо гарно заробляти, той дохід, який хочеться, якщо ми хочемо класні стосунки з чоловіком, щоб любив, підтримував, поважав, або якщо такого взагалі немає, то створити такого партнера. А це все можна створити через карму, це те, чому я навчаю, то потрібно брати на себе відповідальність за своє життя і діяти. Иначе не вийде. Якщо за нас це хтось буде робити, то попа буде накачана у того, хто буде качати цю попу. Якщо ми хочемо накачану попу, ми маємо йти в зал і качати свою попу. Дуже хотіла з вами цим поділитися. Отакий коротесенький інсайт.
Моє прям напутствие: хто відчуває, що хоче змінити своє життя, хто відчуває, що задовбався вже мало зароблять, проживати в стосунках холод, претензії, образи, хто відчуває, що вже задовбався проявлятися, але не так виходить, як би хотілося, запрошую вас до себе в своє наставництво. Напишіть мені в Директ «Хочу карму», в Директ Інстаграму, і я подивлюся, чим я зможу вам допомогти. Кейси на моїй сторінці в Інстаграмі є, ви можете подивитись, що дійсно те, з чим я працюю, те, як я працюю, допомагає людям. Дівчата ростуть в грошах, змінюються стосунки, подорожують, машини купують. Тобто зміни є. І я сама змінилася, то є у мене в моїх хайлайтах, подивіться те, як я змінилася. Хайлайт «Селючка», наприклад, не пам'ятаю ще який хайлайт, ну, коротше, в «Селючку» зайдіть, подивіться, як змінилось моє життя. І в хайлайті серіал подивіться, як змінилось життя дівчат, які зі мною працювали і працюють. Все, на цьому все. Хотіла з вами поділитися. Всіх вам благ.